Наш город досі стоїть неприбраний. Сезон дощів на Вінниччині затягнувся добряче. Дощ іде щодня. Гарний, повільний, майже без перестанку. Ось сьогодні зловили буквально декілька хвилин, щоб піти і зірвати наші зелені помідори. Чесно кажучи, думали, як зазвичай, просто будемо прибирати і це все піде в сміття. Але минулого разу, коли ми це показали, що ми викидаємо ось такі помідори, ви нас просто засипали коментарями, писали, навіщо ви викидаєте, це ж можна закрити по банках, зробити смачні салати. Ми вам повірили, тому цього разу не викидаємо, а зриваємо. Цілий ранок вишукували в інтернеті цікаві рецепти саме з зелених помідорів чері. Ну і знайшли декілька цікавеньких. Вийшло в нас дві велетенських миски. Чесно кажучи, навіть і задумали, що вистачить у нас баночок на такий врожай. Ще одразу на городі зірвали нашої петрушки та зонтики кропу. Ну і поки ми хазяйнували на дворі, в хаті також робота робилася. Ми заздалегідь поставили в духову шафу баночки на стерилізацію. Чері в цьому році в нас вродили, дай Боже. І все літо ми їли, об'їдалися ними. Також багатенько баночок заквасили за нашим фірмовим рецептом. Ну і зелених, подивіться, скільки вдалося сьогодні зірвати. Насправді, це ми вперше будемо таке робити. Раніше ми ніколи не закривали саме зелені помідори. Рецепт ми знайшли в Тіктоці, тому я його в описі вам пропишу, саме за яким ми вирішили закривати. Сподіваємось, що це справді буде їстівне, і ми не дарма сьогодні весь день провели на цій кухні. Але авторка відео зазначила, що це не просто буде їстівне, а це буде мега смачно. Хто зна, можливо, після цього разу цей рецепт війде в наш основний список найкращих рецептів помідорів. На вигляд досить симпатично. Ось це все треба буде заливати кипяченою водою, сіллю, цукром та оцтом. Тому поки там водичка закипала, ми робимо ще один рецепт з залишків помідорів. Але якщо в цьому випадку потрібно буде певний час чекати, одразу їсти не можна, то в тому рецепті, який ми робимо в судочкові, ось там нарізані помідорки стоять за кадром, їх можна буде вже їсти через 2 дні. Банки закрили стерилізованими кришками та накриваємо все тепленькою ковдрою. А рецепт цього салату також вам пропишу в описі, тому переходьте туди, кому цікаво, зберігайте відео. Ну і не забувайте підписуватись, будемо вдячні за лайк.